Поруч з житловим будинком на вулиці Миколи Карнаухова утворився басейн з фекаліями, прорвало каналізаційну трубу. Місцеві скаржаться на нестерпний сморід, який завдає дискомфорту усім, хто живе поряд.
Було будівництво, вони збудували одну частину, друга залишилась незавершена. І при будівництві вони, можливо, я не знаю, чи це точно, порушили систему каналізації, бо бачу, у них набирається фундамент, набирається звідти рідина. Не скажу, що це чиста вода, а така каламутна. І відчувається, вже запахи йдуть від неї. Хотілося б, звісно, щоб вони приймали якісь міри.
Каналізація, я так розумію, десь прорвала.
Місцеві кажуть, це триває вже кілька днів. Та, на жаль, ніхто не може допомогти позбутись цієї проблеми. Коли трубу прорвало, рівень води був мінімальним. Та за кілька днів тут, здавалось би, можна влаштувати заплив. Мешканці сусіднього будинку намагались знайти представника торгово-офісного центру, в якому й прорвало трубу. Однак їм цього так і не вдалось. Власник будівлі воліє зберегти свою анонімність.
Звертаються тут сусіди, звертались. Я особисто ні, а сусіди вже звертались.
Навіть не знаю, хто тут власник і до кого звертатися. Кого я питав, тут проходили люди, ми не знаємо, ми не знаємо. В аптеці так само не знають, а вони орендатори.
Після приїзду знімальної групи на місце штучно створеної водойми розпочалась метушня. На вулицю Миколи Карнаухова, 21, прибула машина з служби викачки септиків для очищення басейну з відходами. Так, за словами працівника служби, стало відомо, що власник торгово-офісного центру знаходиться десь неподалік та не має бажання коментувати поточну ситуацію журналістам.
Наголошував би.
На чому наголошував?
Ну, що нічого не говорить, ні.
Нічого не говорити?
Ну так що я буду, я нічого не знаю, що тут. Що я буду йому говорити, як я сам не знаю, що воно.
Та от чому для того, аби зрушити проблему з місця, потрібен був приїзд журналістів? Та чому власник офісного центру не відреагував на скарги мешканців сусіднього будинку, залишається незрозумілим. Софія Капінос, Богдан Корб'як, телеканал ITV.